Несиметричність як ліки, як експозиційна терапія перемагає тягу до порядку. Експозиційна терапія з запобіганням реакції є ключовим компонентом когнітивно-поведінкової терапії для людей з обсесивно-компульсивним розладом, тобто з ОКР. І сьогодні ми розглянемо на прикладі тяги до симетрії. Тобто людина може відчувати нав'язливі думки з приводу того, що в неї щось несиметрично в будинку, наприклад, одяг в шафі, чи, можливо, прибори в тумбочці, чи книги на книжковій полиці. І вона відчуває компульсивні дії, тобто це її спонукає до того, щоб все постійно перевіряти і поправляти, розставляти, щоб все було симетрично. Основна ідея полягає в тому, щоб поступово піддавати людину таким ситуаціям, які в неї викликають тривогу через порушення симетрії, і одночасно запобігти компульсивним діям, які зазвичай слідують після такої ситуації. Розглянемо приклад: тяга до симетричного розташування книг на книжковій поличці. Складається ієрархія експозиції, тобто психолог з клієнтом складають список ситуацій, які викликають тривогу, від найменших до найбільш тривожних. Наприклад, невеличка несиметричність у розташуванні однієї книги. Далі кілька книг на поличці розташовані несиметрично. Наступне – це книги, розташовані в хаотичному порядку на поличці. І останнє – дозволити іншим людям змінювати розташування книг на поличці. І поступова експозиція. Вона почнеться з найменш тривожної ситуації. Тобто клієнт навмисно створить несиметричність, тобто зсуне, наприклад, одну книгу на поличці. Ключовим моментом є запобігання реакції. Тобто клієнт повинен утриматись від негайного виправлення несиметричності. Психолог допомагає клієнтові пережити тривогу, використовуючи когнітивну реструктуризацію та техніки релаксації. Коли клієнт навчиться справлятися з тривогою в цій ситуації, він переходить до наступної, більш тривожної ситуації. Під час експозиції психолог допомагає клієнту розпізнати і змінити негативні думки, які пов'язані з несиметричністю. Ну, наприклад, якщо книги стоятимуть несиметрично, станеться щось погане. Клієнт вчиться ставити під сумнів ці думки, та усвідомлювати, що вони є необґрунтованими. Експозиційна терапія продовжується до тих пір, поки не зменшиться тривога, і клієнт навчиться справлятися зі своїми нав'язливими тривожними думками, які призводять до компульсивних дій і змушують людину виконувати певні ритуали.